Люди повертаються, тим паче, коли побачили, що відбудова вже почалась. Після деокупації було менше двох тисяч людей на всю громаду. До воєнні часи це було майже дванадцять тисяч на громаду. Зараз вже ми маємо шість тисяч людей, які повернулись, які знаходяться саме в громаді. По відбудові основним таким важелем у нас йде державна програма «Пліч-опліч», державні виплати по єВідновленню, і паралельно з цим ще залучаються позабюджетні кошти, це організації і «Карітас», благодійні всі, хто там багато приватників. Зараз налагоджується процес, він активно йде і паралельно з цим налагоджується, бо програма «Пліч-опліч» ми якби є такими первопрохідцями, тобто ну і наша громада також. По відбудові наразі основний пріоритет – це в нас приватні будинки, багатоквартирні будинки, тобто саме помешкання людей. По програмам запланована перша черга – це ремонт таких, які пошкоджені, це і будинки, і вікна, і двері. На весну буде вже відбудова повністю ті, що зруйновані вщент. І вже друга і третя черга – це буде соціальна інфраструктура, третя вже буде дороги. Тобто, коли ми вже будемо з помешканнями, вони вже будуть заходити на соціальну інфраструктуру. Єдиний проєкт, який зараз робиться по пліч-опліч соціальної інфраструктури, це школа в населеному пункті Іванівка. Проблеми з мінуваннями зараз вирішуються і вже вирішуються дуже активно. Тобто вони пишуть заяву, у нас дуже багато зараз робить команд Де Ес Ен Ес, які виїжджають на розмінування, поліція розміновує на саме помешкання, присадибні участки розміновує Де Ес Ен Ес, і є якби, ще бригади, які займаються землями аграрного призначення. Великою проблемою є те, що нема у людей документів, до війни не робили документи на право власності і на будинки, і на земельні ділянки. Зараз вже повернулись Б Т І, зараз повернулись приватні організації, які надають такі послуги, ну, щоб люди змогли вже організувати цю роботу. Проблема в тому, що якби, навіть в них не було цих документів, і навіть зараз, коли переробляють, змінюються адреси, нумерація будинків, бо дуже-дуже-дуже давно вони якби, до цього питання не повертались. Зараз якби, все відновлюється. На прикладі, можна сказати, село Ольгіне на сто сорок домовладінь було вісім документів. Зараз вже майже вісімдесят шість відсотків, тобто людей вже з документами.
Вона не стільки заважає, скільки просто призупинює. Тобто, якби є відновлення гроші, які заходять, це майже до п'ятисот тисяч зараз людям платять. До цього було двісті, потім е, повишали триста п'ятдесят, але поки не буде у людей документів, тобто держава не може це провести. Тому туди ми залучаємо приватні організації благодійні, які заходять е, до тих людей, в кого нема документів на руках або в роботі. Ну, проблеми є завжди. Тут були такі населені пункти, які ще до війни не були газифіковані. Тобто, наприклад, Новопетрівка. От, і там точно так же були проблеми з водою. Зараз робляться активна така робота по встановленню водонапорних башт, щоб, ну, для того, щоб і Де Ес Ен Ес могли оперативно там набирати воду, і це був, ну, якби нормальний тиск у людей в домівках. Це перше. По-друге, там з водою йде багато роботи по самоочищенню. Тут саме в цьому регіоні дуже погана вода була, вона там в деяких населених пунктах на сімдесят, в сімдесят разів перевищає ту норму, яка має бути. Тому система очищення там встановлюється для того, щоб у людей була нормальна вода. Газифікація зараз продовжується роботи по перекиданню газогону високого тиску через річку Інгулець для відновлення газопостачання в селі Зарічному. І якби, в більшості ми виходимо вже на ті рівні, які були до війни. Ну і для того, щоб не зупинятись, вже є напрацювання для того, щоб це робилось в тих населених пунктах, де газифікації не було і до цього. Ну, тут, як то кажуть, замкнуте коло. Тобто у нас наразі нема працюючих е- закладів освіти і не вистачає робочих місць. Тобто люди не хочуть повертатися, бо поки хтось з дітьми, то треба, щоб вийти на роботу для того, щоб е- відправити до закладів освіти або садочки, або це буде шкільні е- установи. Е- в нас був нюанс до війни з того, що громада була в такому регіоні і була загроза підтопленню. Всі адміністративні будівлі майже були без укриттів. Зараз ми не зможемо розпочати процес учбовий, якщо в школі не буде укриття. Тому зараз ведеться робота, щоб всі заклади були вже організовані з укриттями. А стосовно робочих місць ведеться робота з центрами зайнятості. Вони зараз надають дуже багато нових програм саме по как би, залученню і по виплатам людям, щоб вони заходили, залучали і на спільнокорисні роботи, і по нашим потребам стосовно кадрового голоду, що не вистачає людей. Тобто, как би, потрохи ми це вже зрушили з місця, це ще й до мене було, я вже підхватив в такому активному В активній фазі. Потрохи-потрохи люди будуть повертатися. Зараз є у людей страх стосовно осінньо-зимового періоду, тобто деякі перестраховуються за цей період, за зиму ми вже як би, будуть багато напрацювань по відбудові ще більше, і на весну ми вже очікуємо більшість громади, що повернеться к нам назад. Це питання, яке вирішилось і в минулому році, надавалось людям і дрова, і буржуйки. Зараз це не зупинялось ні влітку, ні навесні, тобто це виготовлялось, це замовлялось. Те, що стосується військової адміністрації, ми робимо собі резерви твердого палива, і якщо буде, будемо робити ще і газу в балонах, для того, бо є нюанси, що, ну, що може прилетіти, нам треба зберігати, нам треба ну, там, якийсь резерв. А, знову ж таки, залучення, окрім бюджетних коштів, є багато приватних організацій, Червоних, і Червоний Хрест, і Людина в біді, які надають саме тверде паливо для опалювального сезону. А, проведені захід, заходи по захисту об'єктів газогони, трансформаторні будки, тобто їх зараз закривають від пошкоджень, тобто ми активно готуємось до осінньо-зимового періоду.